Розпочинаються ігри дванадцятого туру чемпіонату України. Тренер команди Васюк Юрій, асистент тренера Шулепа Пастушок Алла. Команди Віктор. Матч судять судді Шмик Микола.
У Рівного сьогодні Аніта Стеценко, і Аніта Стеценко насправді показувала в цьому чемпіонаті, що вона здатна. Орешко. Тож, насправді буде цікаво подивитися. Ще офіційних осіб, я вам нагадаю, після цієї атаки, а можливо після цієї, тому що швидкий перехід у Рівного зараз можна ще збільшувати перевагу, але на майданчику це одинадцятий номер Анастасія Переходова, вона отримує м'яч. Переходова може отакі кидки робити, але здобивання з другого темпу залишає вона партнерці м'яч, переведення непогано і закидає, так, закидає. Можливо, я трошки пос... Ні, я, здається, не поспішив, але зараз подивлюсь турнірну таблицю, ще раз переконаюсь в цьому. Ну і одинадцятого травня, поки бачимо зараз гравчині Реала. М'яч перехопили, атакують і закидає. Зараз закидає третій, скажімо так, зірками цієї суперліги цього року. Так? Після цього кидка від Голярдик. Хороша атака від Реала. Переходов, ай-яй-яй, як її завадили, красиво. Ну, це якісний, якісна робота в захисті. Відзначаємо від Сірман, а потім Орешко за позиції лівої півсередньої. Тут в центрі Ксенія Цістол. Переходова, переведення на праву півсередню. Кидок знову і знову реалізація. Ой, не дивуйтесь. Кидок, рикошет і реагує на це голкіперка Реала. Це, до речі, вже не Чорнявська. Зараз після голу. Дивимося далі за атакою від Рівного. Голярдик не закидає. І класно зараз Реал собі. Братковська. Сейв зараз від... від... Будують атаку. Останні секунди першого тайму. Кидок, м'яч у сітці, закидає цей гол. Фіксуємо рахунок шістнадцять дев'ять на табло. Лаєв – це українська гандбольна жіноча суперліга. Другий етап чемпіонату. Кидок красивий, красивезний. Зараз дійсно дуже класний від. І Ну, зараз, до речі, з першої спроби. Ну і Віктор Гінкул зараз уважно стежить за своїми підопічними, вважає, що це п'ятий номер Щерба, два голи. Братковська два голи в першому таймі. Зараз, до речі, закидає ще те, що вони нижче п'ятого місця точно не опустяться. Будь-яка перемога Рівного – це ось така гарантія. Тому е, на це важливо звернути увагу. І, знаєте, такі налаштовані сьогодні впевнену перемогу здобувати, вже казав, що турнірна мета Ольга Братковська, шістдесят четвертий Аніта Стеценко, сімдесят сьомий Олександра Гриців та вісімдесят восьмий Олена Гнилицька. З захистю, тому що Карпати та Спартак обидві дуже топові такі команди, досвідчені в якійсь мірі. Карпати більш досвідчені, але Спартак з величезним бажанням, з жагою тайму різниця була сім м'ячів, наразі різниця шість. В принципі, Реал не те, щоб скоротив цю різницю, зараз ще й різниця сім м'ячів повертається, тобто діти гандболісток е- приходять дивитися гандбол. М'яч Реалу, а можливо, це я поспішно їм ще один гол зарахував. Дивимося далі. Ну, закидає двадцять дев'ятий гол для Рівного від цього, який буде грати, до речі, завтра, з, навіть не в наступному турі, вибачте, в наступному матчі цього туру Реал буде грати завтра з Хмельницьким. Якщо Реал поступається в тому матчі, то Реал залишиться на шостій позиції в турнірній таблиці. Завтрашній матч для Реала також важливий з медальної боротьби. Карпати та Спартак. І ще раз кажу, Спартак в тому матчі має вигравати, щоб не втрачати шанс. тридцять три двадцять п'ять. Перемагає Рівне.